Дає свої виклики, які е, інженерна думка намагається швидко чи то нейтралізувати, чи то запровадити для ударів по противнику. Тому потрібно готуватись до великої е, війни дронів, яка ще попереду. І, на жаль, це не, знаєте, не страхіття із фантастичного фільму, це реалії сьогодення, які приходять в наше життя все більше і більше.
На жаль, пане Валерію, але з цими викликами, ну, іншого шляху немає, лишається лише боротися, як ми розуміємо. І дякуємо за цю боротьбу нашим силам оборони України.
Наш.
Ну і, звісно ж, розробникам, працівникам В П К, як приватного, так і державного сектору. Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України», засновник компанії виробника Б П Л А «Перший контакт» з нами був на зв'язку. Дякуємо вам, пане Валерію. Повертаємось до студії.
Нема за що, успіху.
Повертаємось до студії. Тут Євген Добряк. Ще інформація навздогін про те, як Україна готується боротися із новими викликами. Українських школярів навчатимуть керуванню еф пі ві-дронів у рамках оновленого захисту України. Відповідні зміни у предметі вже затверджено наказом Міністерства освіти та науки України. Зазначаю, що учням будуть доступні симулятори для управління дронами, інтерактивні лазерні стрілецькі тренажери, планшети для навчання та сучасне мультимедійне обладнання. Звісно ж, хочеться, щоб це все залишалося все життя наших громадян на рівні якихось ігор та симуляцій. Однак різне може бути. Тут пригадується новина про те, що у Польщі оголошують мобілізацію, чи то пак проходження військово-лікарських комісій. Зараз пишуть про те, що Польща планує розіслати двісті тридцять п'ять тисяч повісток на В Л К, викликатимуть чоловіків та жінок. Цей крок має на меті визначити фізичну та психічну придатність населення до військової служби, окрім юнаків віком від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, які ще не проходили військову комісію, її мають пройти чоловіки віком до шістдесяти років, що не мають визначеної військової категорії, а також жінки з відповідною освітою або тими, хто здобуде фах до завершення двадцять п'ятого — двадцять шостого навчального, навчального років. Ну ось якось в цьому напрямку рухаємося, діти навчаються в Україні, за кордоном оголошується мобілізація, в тому числі жіноча, як це в Данії відбулося з першого липня. Куди рухаємося, що буде до кінця літа, пане Євгене? Коротенький ваш прогноз на цих найближчих півтора місяці.
Ну, зараз все буде залежати від того, яка буде ситуація з військово-технічною допомогою від Сполучених Штатів і Європи. Це головний фактор, який буде впливати на поле бою раз, на наші можливості захисту нашого неба від масованих ракетно-дронових ударів з боку Російської Федерації. Це не це фактор номер один. Це збереження життів наших людей, збереження критичної енергетичної інфраструктури, військово-промислової і так далі. Це все залежить від того. Залежить від Дональда Трампа, залежить від Америки, залежить від Європи. Тому що самотужки нам дуже важко тягнути цю війну, ми прекрасно розуміємо. Але ж бачите, от поляки, така чому реакція у поляків? Тому що вони прекрасно розуміють виклики і загрози, тому що вони Другий етап після України, які е, розуміють, що може статися і яка головна потенційна загроза.
Тим більше дивує їхня політика останнім часом, пане Євгене, ну відверто.
Це зрозуміло. Це зрозуміло. На жаль, є певні контроверсії в поведінці наших прямих і головних союзників.
Угу.
І, на жаль, це є, але я думаю, що, знаєте, все міняється тоді, коли перша, друга чи третя ракета або літак залітає в ту зону, і вони реально на собі відчувають цю загрозу, яка може бути. От країни Балтії, вони прекрасно це розуміють, і вони, вони перші під ударом, хто знаходиться в, в рамках певних загроз з боку Росії. І вони відповідно і діють, і відповідно, ви ж бачили, жодного е, негативного моменту по відношенню до України, допомоги, всіх рішень відповідних і в рамках Північно-Атлантичного альянсу Європейського Союзу не було негативних по відношенню до, до України. Ну, а є країни, дійсно, які граються з цим вогнем, на жаль, граються, і це може, до речі, і призвести до певних негативних нюансів.
На жаль.
Але я думаю, що все-таки консолідована повна позиція Заходу, ми скоро її все-таки побачимо знову в відновленій формі.
Дякую, пане Євгене, за вашу аналітику, за те, що завітали до нас у студію. Євген Добряк, експерт-міжнародник та народний депутат України шостого скликання, з нами спілкувався. Продовжуємо нашу розмову з вами, шановні глядачі. Тут одразу ж хочеться подякувати за те, що підтримуєте, за те, що підписуєтеся, за те, що коментуєте. Ну і, власне, за це вам дякуємо якісними матеріалами, які підготували наші журналісти. Спорт, психологічна підтримка та нові емоції – запорука ефективної реабілітації для ветеранів. Захисники спробували підкорити сапборти. Дружній захід організував та продовжує організовувати Міжнародний центр Medical Center Orthotics and Prosthetics Україна у співпраці із благодійним фондом Future for Ukraine. Як ветерани підкорювали хвилі, давайте подивимося далі у сюжеті Анни Сірик.
Українські ветерани проходять реабілітацію на м'яких дніпровських хвилях. У літню спеку опановують сапборди. Групу підтримки для захисників організовує Міжнародний центр Medical Center Orthotics and Prosthetics Україна у співпраці з благодійним фондом Future for Ukraine.
У нас кожен місяць проходить супорт-група для військовослужбовців з ампутаціями, для в загальному людей з ампутаціями. Ми піднімаємо різні теми: це соціалізація військових після демобілізації, тобто після звільнення, адаптивний спорт, види адаптивного спорту, ділимося досвідом носіння протеза і тому подібним. Багато там підіймаємо в загальному. Добре проводимо час.
Спілкування військових об'єднують з активностями – дайвінг, футбол, хокей – спорт, який несе реабілітаційний характер.
Така фізична активність, окрім реабілітації, корисна тим, Що, оволодіваючи новою навичкою, ти також контролюєш своє тіло в новому, так би мовити, просторі. Не просто умовно проходиш реабілітацію, навчаєшся ходити на протезі, а так само використовуєш верхню частину тіла, задіюєш різні м'язи. Тож, по суті, це поєднання фізичної активності, природи та реабілітації дає такий класний ефект, і більшість хлопців дуже задоволені.
Безоплатне катання для захисників проводять в «Екстрім Тур». Власник Анатолій Сухецький після повернення з фронту вирішив – хоче допомогти ветеранам оговтатись від пережитого.
У нас для всіх учасників бойових дій там година катання безкоштовна. У нас є люди, які просто кожен вечір там після роботи заїжджають до нас, годинку покаталися, відпочили і поїхали. Це, я вважаю, дуже важливо для тих, хто вернувся з передка. Ми купили спеціальні спинки, вони зараз всі плавають, де хлопцям без нижніх кінцівок дуже зручно сидіти, у них є опора, куди опиратися, і можна довго плавати, відпочивати.
Артем Якименко отримав важке поранення на Луганщині. У темну пору наступив на протипіхотну міну. Побратими відвели від ворожого обстрілу, але врятувати ногу не вдалося. Нині захисник розпочав протезування у ем сі о пі.
Сьогодні була перша примірка тимчасового протезу. Вже пройшовся, сказали, дуже гарно виходить. В подальшому, я думаю, вже місяць-півтори я вже буду ходити нормально, впевнено на протезі.
І не менш впевнено захисник відчуває себе на сапах.
Дуже сподобалось. Ком'юніті таке у нас зібралося, дуже хороші хлопці, дівчата. Поплавали, посміялись. Дуже добре.
Підкорив водну стихію і Ян Макгрегор. Він повернувся з-за кордону, коли дізнався, що його друг загинув на війні. Тоді став на захист батьківщини у лавах третьої окремої штурмової бригади. Після втрати ноги продовжив активно жити. Ветеран вже пройшов протезування та програму оптимізації ходи від благодійного фонду Future for Ukraine. Макгрегор переконаний, спорт обов'язково має бути в житті кожного ветерана.
Сапи мені подобаються, мені якби і до поранення мені подобались каяки, отак, але зараз була пропозиція поїхати на сапи, то чому б і ні. Перший раз я на сапах вирішив постояти на одній нозі, втримати баланс, але це мені закінчилось то, що я пішов під воду. Отак, але дві секунди я простояв. А так ні, взагалі все класно, ну, мені подобається.
Благодійний фонд Future for Ukraine спільно з ем сі о пі безоплатно реабілітує українських військових майже три роки. За цей час тридцять два захисники отримали якісне протезування на суму понад два мільйона доларів. Ще п'ятнадцять ветеранів пройшли програму адаптації та оптимізації ходи у першому українському філіалі центру, який готується до офіційного відкриття.
Ну, ось так от життя продовжується, потрібно його цінувати, незважаючи ні на які виклики. І дякуємо усім фондам, які підтримують наших ветеранів, аби вони поверталися додому і відчували себе потрібними, відчували подяку від усіх нас, від вдячного і міцного потужного тилу. Продовжуємо наш ефір, і тут одразу ж хочеться долучити до нашої розмови наступного спікера. Це Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій та політтехнолог. З нами вже просто зараз у студії перебуває. Пане Віталію, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і тут одразу ж пригадуємо про наше опитування. Воно сьогодні звучить ось таким чином. Чого ви очікуєте від анонсованої заяви Трампа? Як я розумію, ми почуємо про неї вже найближчими годинами. Трамп вже скоро прокинеться. Ну і маємо три варіанти відповіді. Радикальних змін на користь України очікуєте, очікуєте слів без конкретики, ну і вам взагалі не цікаво, що він скаже.
Ну, в свій час, пам'ятаєте, він коли е, втікав, якщо можна так висловитися, з джі сім з Канади, він там писав про Макрона, казав, ви не тим займаєтесь, ви чекайте, уважно дивіться, слідкуйте, що я зроблю, яку заяву. Потім сказав, треба два флагштоки поставити коло Білого дому, це історичне його таке було рішення. Тому все може бути, від Трампа можна очікувати все, що завгодно. Питання в іншому, що означає користь для України? Ну, знаєте, я вам баланізмом відповім, допомога не буває платною. У нас допомога з боку Сполучених Штатів Америки, на мою думку, завершилась. Оці останні п'ятсот мільйонів, які дев'ятого січня ще тоді був прийняв Джо Байден, а зараз ми будемо за все платити, і це є не допомога. Це як в цьому анекдоті, коли прийшов єврей до Ребе, каже, мені так тісно жити, нас так багато, каже, купи козу. Так? І потім, Боже, як все добре. Це приблизно Трамп зробив таку саму штуку з України. Тепер всі так радіють, Боже, все, Трамп тепер нам все дає. Він нам не дає, він нам продає. На це в нас, а, нема грошей. Тобто треба, щоб за це платили європейці, так вони казали, що будуть. В такий спосіб я не виключаю, що Трамп хоче якраз і висмоктати ресурси з Європи, щоб вони були більш податливі навіть по тих торгових угодах, які в нас зараз ведуть перемовини. Тобто з точки зору певних бізнесових моментів він все робить абсолютно правильно. Зараз Трамп буде не допомагати, він буде заробляти на Україні, на жаль. Але добре, що хоч так є насправді.
Безумовно.
Добре, що хоч так.
Ну, слухайте, тим цікавіше буде з вами поспілкуватися про міністрку економіки України Юлію Свириденко. Якщо вже ви сказали про заробляння грошей, ця людина неабияк пов'язана із успіхом України в плані підписання договору про копалини із Сполученими Штатами Америки.
Е, ну і, власне, тут хочеться зачитати уривки від допису нашого президента у Телеграмі. Він буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин тому написав у себе про те, що провів зустріч із першою віце-прем'єр-міністркою Юлією Свириденко. Була доповідь про виконання домовленостей із європейськими та американськими партнерами щодо підтримки України, які були досягнуті в межах конференції з відновлення України, що відбулася нещодавно. Я нагадаю, що в п'ятницю у Римі пані Юлія Свириденко була присутня на цій конференції, там була присутня і наша Галина Остаповець, і вона поставила віце-прем'єр-міністерці питання про те, чи а була про, про, пропозиція її очолити Кабмін. Власне, зараз бачите ці кадри на своїх екранах. Ну і тоді пані Юлія сказала коротко: ні, не було пропозиції. Ну і, власне, президент Зеленський у другій частині свого допису написав просто й коротко. Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду вже найближчим часом. Тобто, де-факто, чи де-юре, ще не оформлена пані Юлія як прем'єр-міністерка України, але, як я розумію, ми про це дізнаємося вже найближчим часом. Як вами сприймається ця інформація і що із Шмигалем?
Ну, дивіться, насправді я там чесно зараз я не можу точно відповісти на сто відсотків, чи зможуть і так просто призначити. Там є ж питання воєнного стану, і прем'єр-міністр не може йти відставку, тобто треба вносити зміни. Так, ніби якийсь законопроект вже є в Верховній Раді, щоб внести зміни для того, щоб можна було під час воєнного стану звільняти прем'єр-міністра, бо це за собою вся відставка Кабміну. Тобто я не знаю, що вони там зараз вигадали, як вони це зроблять, але це вже питання, умовно кажучи, десяте. За великим рахунком ми розуміємо, що Свириденко після того, якщо е, публічно вже Зеленський це озвучив, вона буде наступним прем'єр-міністром. Тобто це вже тепер зрозуміло.
Так.
Ну, а що буде з Шмигалем? А яка різниця, що буде з Шмигалем? До речі, яка різниця, що вона стане прем'єр-міністром? До того часу, поки рішення всі приймаються в Офісі президента, а уряд перестав бути самостійною гілкою влади, я маю на увазі виконавча влада, вони просто кажуть «єсть» і виконують те, що їм все спускають. Можливо, Свириденко буде тільки виконувати рішення одної людини, бо є плітки, я кажу, є плітки, що Шмигаль прислухався ще, крім Офісу президента, ще до о, о, керівника фракції «Слуги народу», там щось виконували.
Угу. Давида Арахамії.
Та от. А тепер, можливо, вирішили, що тепер тільки Офіс президента має мати свої, скажуть, гешефти і мати свій уряд. Тобто я не включаю, що це була головною причиною, чому поміняли, скажімо так, чи буде зараз от це весь цей процес, щоб е, Свириденко стала прем'єр-міністром.
Варто зауважити, що навколо персоналі Дениса Шмигаля немає якихось чуток про якусь корупцію, про якусь негідність та неналежність до позиції прем'єр-міністра, ну, незаслуженість його на цій позиції. Тому Звісно ж, очікуємо, що буде з ним, але цікаво, що навколо пані Юлії Свириденко дуже багато інформації про те, наскільки це фахова людина, яка чітко і скрупульозно розбирається в кожній темі. Ми часто спілкуємося в рамках Новин Лайф із нардепом від «Голосу» Ярославом Железняком. І ось буквально нещодавно він у своєму телеграм-каналі, буквально кілька хвилин тому, опублікував повідомлення ось такого от характеру. По кадрах зроблю апдейт, пише пан Ярослав. Міністр освіти, його звільняють, хто невідомо. І нагадаю, Оксен Лісовий зараз очолює це міністерство. Міністр економіки, власне, Юлія Свириденко, яка зараз звільняє це міністерство. Пан Ярослав каже, що на місце міністра призначать Олексія Соболєва. Мінсоцполітики, нагадаю, пані Жолнович очолює це міністерство, звільняють. Замість неї буде перша заступниця Дарина Марчак. До, до речі, до речі, пані Дарина останнім часом дуже активна у публічній площині, дуже багато коментарів стосовно діяльності міністерства від неї чуємо. Міністерство оборони Рустем Умєров на посла у Сполучені Штати Америки. Туди прем'єр-міністр Денис Шмигаль, ну, себто на е, позицію очільника Міністерства оборони. Скоріш за все, до нього приєднають Мінстратпром. Міністерство ветеранів залишають, міністр залишається. Ну, якщо звільняють Галущенка, то на місце е, міністра енергетики е, призначать Світлану Гринчук. Нині вона міністр екології. Ну і ось тут, тут зазначають, що якщо Умєрова не залишать на тій чи іншій посаді в уряді, а справді відправлять послом до США, то це як мінімум означатиме, що українська делегація на переговорах з Р Ф у Стамбулі матиме іншого керівника, як я розумію. Ну, тому що такі от перетасовки, вони комплексні і вони впливають на те чи інше, пане Віталію.
Насправді, що вони не впливають, я вам говорю як людина, яка років дев'ять вивчала міжнародні відносини, зокрема і за кордоном. І е, особливо, коли рішення є, є ж директиви, розумієте? Глава делегації, він просто відстоює його майстерність в тому, наскільки він може вговорити чи не вговорити там е, свого опонента, якщо можна так сказати, чи з тим, з ким він спілкується. В даному випадку є позиція Росії, там є Путін чітко сказав, є позиція наша. І вони між собою зустрілися, вони, умовно кажучи, досягають певних результатів в гуманітарній сфері. Це, як ми з вами про це вже говорили, це, на мою думку, для того, щоб Путін показував, що він ніби такий хороший, нормальний.
Угу.
Обмін, обмін, обмін має на увазі, все інше нічого ж не вирішується.
Затягує час. Так. Дивіться, якщо очолював нашу делегацію міністр оборони Умєров, то тепер, якщо на його місце призначать Шмигаля, він тепер буде очолювати цю делегацію.
Не, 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 не факт.
А це колишній прем'єр-міністр.
Президент своїм, президент своїм рішенням може любу людину насправді призначити головою.
Я розумію, але якщо е, посади залишаться у, в цій самій делегації, то е, якщо її очолить екс-прем'єр-міністр України,
Ні, я не, я не бачу тут жодного зв'язку. Я взагалі не розумію, навіщо міністр оборони очолював цю делегацію, якщо так чесно.
Якщо чесно.
Ну, людина компетентна у...
Компетентна в чому?
в обороні своєї країни.
Як вона може бути компетентна, якщо вона навіть в армії не служила? Давайте будемо ну, об'єктивними. Тому це зовсім інша історія. Більше того, не можна насправді, це не прийнято, так? Публічно говорити, кого я там вже назначу послом. Ну, він обговорюється з Трампом, я називаю, маю на увазі Зеленський. Є таке, скажімо, термін агреман, так? Це має уряд тої країни, ну, влада тої країни, куди направляється посол, спочатку відправляють кандидатуру, це прізвище, вони там його вивчають і потім вони дають згоду, так чи не так. До того часу, поки нема згоди, як правило, ніколи ніхто публічно, ну, не говорить про те, що буде чи не буде ця людина послом. Я вам наведу просто один приклад, про це ніхто чомусь не говорить. Наш колишній міністр оборони, ну, по сімнадцять яйця, пам'ятаєте?
Олексій Резніков.
Да, дуже багато теж говорили, що він буде послом Великої Британії. Пам'ятаєте, був такий період? І потім, і потім, і потім цього не стало.
Ну, туди.
А не стало того, ну, наскільки я так розумію, мені трошечки відомо, що британці сказали, во, після тих корупційних скандалів. Тобто я до чого все це говорю? Це е, неправильна практика в дипломатії, коли от він говорив, що там Умерова. Так, я, ну, я погоджуюсь, тут є серйозний аргумент. Е, вся сім'я Умерова живе в Сполучених Штатах Америки. Тепер вони воз'єднаються. Це насправді, я думаю, серйозний аргумент для Зеленського, щоб він пропонував його на посаду посла. В нас, на мою думку, є набагато більш фахові люди, кадрові дипломати, які можуть йти і займатися більш фахово цими справами. Це моя така суб'єктивна точка зору.
Що стосується
У нас, до речі, вже в країні одній Балтії теж одну відправили послицею, бо її сім'я теж там живе. Кому цікаво, ви ж, глядачі, вони це швидко може в інтернеті знайти.
оновлення інформації, Ярослав Железняк пише в своєму телеграмі ще трішки інсайдів. Звісно ж, будемо стежити за тим, чи справляться вони, але міністр спорту, охорони здоров'я та Мінспорту та без змін залишається. Матвій Бідний там зараз за В О, наскільки я пам'ятаю. Мінфін без змін, там також Марченко, МОЗ без змін Ляшко, М В С без змін Клименко. По Мінсоц є ще варіант, що очолить Денис Улютін, перший зам Мінфіну. Ну і Міністерство єдності, за даними Ярослава Железняка, ліквідують як таке. Що стосується вашого...
Що вже з єдністю завершили?
Це інсайт від Ярослава Железняка, народного депутата України, який, я так припускаю, має якусь інсайдерську інформацію, але все ж таки поки що це недоконаний факт.
Ні, це то, що насправді обговорюється в достатньо в такому, я б сказав, в вузькому колі в Офісі президента. Хтось цю інформацію, безумовно, йому зливає, але все рівно кінцеве рішення, воно приймається, ну, вже коли безпосередньо там, я так розумію, Єрмак приходить списком до Зеленського, вони двоє сидять, чухають ззаді, думають, ну добре, давай, ладно, вмовив, давай, цього залишимо, цього зробимо. Насправді так десь буде це все прийматися.
Ну, а в парламенті голосують ще за це, правильно розумію?
От. Але, але, але так чи інакше, що, що?
В парламенті ще за це голосують потім.
Е, а вони проголосують, куди вони дінуть?
Президент е- призначає кого? Міністра оборони та міністра закордонних справ, правильно?
Так.
А решту, за решту мають голосувати, власне.
Але ви хочете сказати, що це не Зеленський вирішує, хто буде...
Я вас запитую, ви експерт, пане Віталію.
Я, я вам розказую, як це вирішується. В тому-то справа, що у нас, крім того, що вже немає виконавчої гілки влади, у нас немає вже і законодавчої гілки влади. Всі рішення приймаються у Офісі президента. Тому, з моєї точки зору, любе прізвище, яке називається на ту чи іншу посаду, воно, по суті, не може нічого вирішити, бо е, якщо він почне, е, ну, скажімо так, займати якусь таку позицію, яка буде не співпадати з позицією з Офісом президента, він довго не затримається е, при, при владі. Тому він, він йде для того, щоб виконувати, на жаль, на жаль, вказівки. І для коли ми говоримо про зміну уряду, насправді, ну це добре, що Зеленський написав, вона має представити програму. А що він не розуміє, якщо він вирішив змінити прем'єр-міністра, яка має бути програма для країни? Взагалі уряд любий, який міняється, він дійсно йде під конкретні якісь завдання. Тобто мають бути чіткі вислови. А він тепер говорить, давай напиши програму, а вони потім будуть вирішувати, що не зрозуміло, що нам треба робити.
А чому президент має це розуміти, пане Віталію?
Чому? Бо він, бо в нас зараз, по-перше, в нас зараз, в нас зараз війна, так вони ж керують всім.
А невже в нього мало роботи? Ще програму придумай для уряду.
Якщо вони всім керують, то ви давайте вже тоді конкретні завдання.
Ну, це ваша інформація, що вони керують, але ну де юре, в нашій країні це не так.
Це, це, це не моя, це не моє, це, це, ми, це не моя інформація, це факт, і це знають всі. Як кажуть, на заборі написано, а там дрова, чи там сараї, розумієте? Все, що так у нас приблизно ця сама ситуація. Це насправді не смішно, це біда велика для країни, що це те, що відбувається. Коли група людей некомпетентних, а деякі з них навіть не вігласи, вони собі вирішили, що вони можуть керувати країною. І з моєї точки зору, це абсолютно для всіх зрозуміло, що наше головне завдання – це питання оборони країни. Все має бути заточено на виконання цього головного завдання. Сто тисяч разів говорили про дрони, про десятки мільярдів, які виділяли, говорили. Закінчилось тим, що нам треба більше дронів, але треба, щоб нам гроші дали наші е, закордонні е, друзі. Розумієте, про що я говорю?
Це погано, що ми просимо грошей?
Е, це, це непогано, а де ті мільйони дронів, які мали зробити? А де ті ракети три тисячі, які мали зробити? Де ті гроші? Де вони всі подівалися?
Ну, дивіться, на рік президент поставив завдання про ракети, і вони вже починають.
Я вам наведу, я, я вам наведу один, один приклад, один простий приклад. Всі ми колись, ну як всі, ті, хто розумів, про що йде мова, обурювалися, коли Галущенко, ну не знаю, дай Боже, щоб його звільнили, звичайно, е, хотів купити за шістсот мільйонів євро е, ядерні реактори в, Болга... в цій Болгарії. Болгарія потім відмовила, це російські, до речі, ядерні, так, для Хмельницької.
Так, так.
Де ті шістсот мільйонів євро? Чому вони не пішли на виробництво дронів і ракет? Ви щось про них чули?
Ну, слухайте, це ж на, на майбутнє, і взагалі їх мали профінансувати наші партнери, наскільки я розумію.
В нас не буде майбутнього, якщо ми себе не захистимо. Що ви дурницями займаєтесь? Я коли чую про цю в конференцію відновлення, ну вже плакати хочеться. Яке відновлення, якщо ми себе захистити не можемо? Яке відновлення? Потім ходять, платять нам, плачуть, нам треба сорок мільярдів в рік доларів, а потім Зеленський каже, дайте мені патріот, патріоти, я їх куплю. За що ти їх купиш? За які гроші?
Тобто,
Сам Трамп сказав, що європейці допоможуть.
<laughs> ну, Трамп може все завгодно казати, це нас, на, наспра, насправді то не так все було.
Є С купить, ми продамо.
То е, ця Німеччина, вона це сказала це ще раніше. Я вже в вашій студії говорив, це Більд газета, вона публікувала, потім Мерц перед виїздом на цю конференцію відновлення підтвердив, що вони дійсно зверта, звернулися вони до того, щоб профінансувати закупівлю, до речі, двох Петріот. Трамп взагалі не сказав, він каже, я надам. Ти не надаш, ти продаш нас.
Ну, власне, Борис Пісторіус сьогодні, ми цитували його, міністр оборони Німеччини, сказав, що своєї зброї німці передавати не збираються, так само, як і Таурусів.
В них шість, в них шість, да, бо Трамп, бо Трамп там, бо Трамп хотів перекинути все це на німців. Він, якщо ви пам'ятаєте, минулого тижня сказав, що каже, я там звернувся до німців, щоб німці віддали свою там.
Не хочуть.
Але німці сказали, ми ж у вас попросили, ми заплатимо. Трамп хотів перекинути, але там дійсно серйозні йдуть кулуарні е, ці підкилимні такі розмови, всі ці всякі, як кажуть так, тьорки, я би так це все назвав. І ця ситуація, ну, так складається для нас, слава Богу, трохи краще, ніж могло бути, і це дуже добре. Я сподіваюся, що дійсно німці дадуть ті гроші, і вони е, будуть, скажімо так, ці системи Петріот, хоча б ті дві, бо німці насправді про дві говорили. Трамп взагалі не каже, скільки.
Давайте про кулуари, пане Віталію. От ви згадували про невігласів, і про них також. У Кремлі сьогодні заявили, що Росія готова до третього раунду переговорів з Україною і чекає на пропозиції щодо його термінів. Але Київ, очевидно, не поспішає, пишуть там. Таке прозвучало з вуст арота Владимира Путіна Дмитрія Піскова. Президент Зеленський напередодні заявляв, що переговорів поки не буде, оскільки ще не завершилися обміни, про які сторони домовлялися ще раніше. Тим часом Путін планує розпочати новий великий наступ протягом шістдесяти днів. Про це, як повідомляє видання Axios, диктатор особисто повідомив Трампу під час телефонної розмови третього липня. Ми, ми пам'ятаємо, це відбулося. Метою цього наступу є вихід на адміністративні кордони Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей. До слова, видання «Більд» також повідомляло, що Збройні сили Р Ф планують наступ у другій половині літа. У виданні також зауважують, що напади стають дедалі частішими та жорстокішими, а Путін продовжує наполягати на контролі чотирьох українських областей та Криму. Водночас керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко розкритикував публікацію у «Більд».